Доброго раночку, мої любі дітки! Вітаю вас на занятті з ознайомлення із природним довкіллям. Сьогодні темою нашого заняття будуть зимуючі пташки.
Подивіться, хто це? Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Давайте зараз з ними познайомимося. Скажіть, хто це? Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Це синиця. Одягли собі пташки червоненькі фартушки, значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Тук-тук-тук, чути стук, та цей стук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Це дятел. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Це сова. Птаха чорно-сіра в небі кружляє, кар вона все промовляє. Всім відома ця персона, ну а звуть її Ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, сизоголубі. Це туркочуть голуби. Тяжко пташкам взимку. У мороз птахи ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Від цього їм стає тепліше. Ворони і галки ночують невеличкими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички, гаєчки ховаються у дуплах. Горобці і великі синиці під дахами, на горищах, біля опалювальних труб.
Особливої допомоги птахи потребують взимку, тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшника та гарбуза, крихтами білого хліба, а також пшоном. Синички залюбки з'їдять шматочки несоленого сала або м'яса. Дітки, а що ж ми можемо покласти в годівничку? В годівничку ми можемо покласти шматочки хліба, ягоди, сальце для синичок, горішки, шишки, насіння. Дітки, подивіться на пташок і скажіть, хто із пташок тьохкає? Тьохкає синичка, а хто цвірінькає? Цвірінькає горобчик, а хто каркає? Каркає ворона, а хто ухкає? Ухкає сова, а хто туркоче? Голуб, а хто стукає? Дятел. Якась пташка загубила свою пір'їнку. Відгадайте, чия це пір'їнка? Голуба, горобця чи, може, ворони? Це горобина пір'їнка. А чия це пір'їнка? Це дятлова пір'їнка. А якій пташці належить ця пір'їнка? Це совина пір'їнка. А це чия пір'їнка? Синичина. Чия це пір'їнка? Голубина. Кому належить ця пір'їнка? Це вороняча пір'їнка. Це Даринка. Вона дуже любить пташок і називає їх ласкаво. Як Даринка назве ласкаво горобця?
Горобчик. Як назвати ласкаво синицю? Синичка. Як назвати ласкаво снігура? Снігурчик. Як назвем ласкаво голуба? Голубок. Як назвем ласкаво дятла? Дятлик. Що це за пташка? Це зозуля. Зозуля зимуюча пташка чи перелітна? Синичка зимуюча пташка чи перелітна? Дика качка зимує чи відлітає? Лелеки зимуючі чи перелітні птахи? Горобець зимує чи відлітає? Ворона зимує чи відлітає? Шпак зимуюча пташка чи перелітна? Молодці, малята!
На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Сподіваюсь, ви добре запам'ятали, які пташки залишаються в нас зимувати. Ви будете піклуватися про наших пернатих друзів, підгодовувати їх. Бажаю вам, дітки, чудового дня, гарного настрою і до нових зустрічей. До побачення!